Всім привіт! В цьому відео я буду оглядати ці два набори. Це такий а-ля вступ, та це я знімав, як я вертався додому, для того, щоб вкинути в це відео цей от момент. Отака погодка, не дуже, ну от. А тепер переходимо до огляду. І всім привіт! В сьогоднішньому відео у нас буде дві розпаковки. А саме у нас будуть розпаковуватись два Hasbro Bay, Unicorn Sting Booster Pack і Starter Pack Leon Claw, або ж Sting Unicorn і Claw Leon в Hasbro вони називаються, так? А що ж, почнімо, давайте, напевно, що з менш цікавого релізу, який вже довше в Україні є, на відміну від Леона. Вот. Спеціально не розпаковую їх для відео. Так? Правда, із-за доща трохи пошкодилась упаковка, як бачите тут, да. <clears throat> Так. Витягуємо Майлса. Тут у нас інструкції, але вони нам не цікаві. Вот. Саме цікаве тут це біт для мене особисто. Вот. Хто має паль, можете зараз співставити її з оригіналом, побачите трохи різницю. Далі, оскільки мені лінь діставати ножиці і було брати їх, в принципі, тому я покажу всім, хто так само лінивий, лазійку, як навіть без ножиць взяти і розпакувати ці деталі. Бачимо тут отвори для циркуляції повітря, і вони, ну, цей пакетик, він дуже еластичний, бачите, типу, як легко він розтягується. Я буквально витягнув під за секунду часу. Такий рожевий тірпойнт. До речі, цікаво, чому він такий рожевий, да? Ну, типу, тут рожевого дуже мало, він є трохи на стікері і все. Тобто це якось кумедно виглядає. Далі, прекрасніша просто візуально. Е, хоча, до речі, на фотографіях і на відео вона виглядає набагато приємніше, ніж в реальності. Воно трохи в реальності не так виглядає в оригіналі, як в тої ж підробки. Воно виглядає не так гарно. Но все рівно прикольно. Е, п'ять шістдесят. З п'ятіркою із-за її об'єма, да, буде проблематичніше, але ви можете так само розтягти отвір, і от, і вона вислизає. Провіримо, наскільки вона туга в порівнянні з моєю п'ятіркою від Чейна. Фігня. Двійка, якщо чесно, в мене тугіша від Такари. два шістдесят ненависна всіма. І після того мені будуть божитися, що вона фігня, а п'ятірка якась імба. Добре, розкриваємо лаєр. Я хочу акуратненько розкрити, да, щоб було мінімально е, слідів розпакування. Во. Ну, в принципі, відносно акуратно, як я і хотів, вийшло. Добре, упаковку відставляємо в сторону. І так. Та, це... Е, що ж, це оновлена версія, так сказати. Е, Takara Tomy і Hasbro мають оновлені версії беїв і старі. Чому відрізняються старі? Старі відрізняються тим, що у них немає захисного покриття. Ви спитаєте, яке тут захисне покриття може бути, та? Нічого ж не видно. На відео, та, це не дуже помітно, но якщо ви подивитесь реальності, потримаєте в руках, ви відчуєте, що бей ніби покритий емалю, да? Знаєте, як е, Phoenix Wing чи щось таке. Це тому, що Takara додумалися, аби цинк не так легко зношувався тут, оскільки це м'який метал, покривати його прозорою емалю. От і все. Що, до речі, круто, тому що ну, тепер буде в першу чергу зношуватись у вас емаль. Це провірено, до речі, мною особисто, коли я купив тренера першого свого. Спочатку у вас буде зношуватись і пошкоджуватись емаль, а потім уже буде йти знос металу. От. Що ж, цікавий такий бей. Стінг. Unicorn Sting. Е, як ти виглядати маєш? Ага, отак. Е, зараз, вот. Отакий блейд. Ну, він прикольний. Зараз дістану ваги і зважу на його. До речі, от такий тут пластик по формі специфічний. І так, включаємо ваги. Давайте зважимо Unicorn Sting. Ваги запустились, нуль грам, як ми бачимо, показує. Вони не рахують в мене соті грами, вони їх не округляють, вони взагалі їх не рахують. Вони округляють їх тоді, коли ми зважимо, умовно, дві деталі, да, і там сумуються ці е, міліграми, да, е, в повноцінний грам. Тільки повноцінні грами вони рахуються ваги, тому якби да, врахуйте це. І так, кладемо блейд. тридцять чотири грами, базова вага, да, вот. Не дивно. Ну, речі, до речі, в мене вони не зважують чомусь е, е, біти, да, типу, все, що легше трьох грам, вони не зважують ці ваги чомусь, да, як я помітив. Ну, гаразд. Речет сім грам, і якщо ви хочете зважити біт, берете речет, один і той самий, да, просто докидуєте біт зверху і от. два грами важить біт. Да, ну, десь в районі двох грам. Е, що ж, виходить отак от ви можете зважувати ці всі біти. Ці всі речі ваші, да? Отак. Простими маніпуляціями. Далі, от ще раз вам показую Gear Point, да, щоб ви бачили його різницю від підробок. У нього зубчики тут оці прям помітно випирають, да? Тобто, отак от. Плюс, до речі, в нього не так сильно, як в підробки, випирається кулька, але вона випирає. Да? Це, точніше, навіть випуклість, а не кулька, да? Якось так. І так виглядає у нас повний бей, да, зібраний.
Ну, що сказати, виглядає приємно, гарно, в руках приємно тримати. Мені не знаю чому, але це прозоре емальне покриття, воно дуже приємне в руках для мене. Мені певний час в мене так багато було оригіналів в колекції, більша частина була, що я просто, коли мені приїхала підробка якась чергова, беру її, дістаю з пакетика, і мені просто незвично її тримати в руках, та? Бо я не відчуваю в руках, типу, оцього емального покриття, його немає. Я такий, що? Вот. Добре, ми з цим беєм закінчили, давайте відставимо його в сторону. Ваги також. Наступний бей Leon Claw. А мені в магазині пробували трохи допомогти, да, коли я підрізав скотч, і трошечки по неакуратності не помітив, що тут ще е, є скотч, і тут, і відповідно мені трохи от обірвали упаковку. Обідно, обідно, но в принципі буває. Е, вот. Тут, до речі, якось халтурно на заводі поклали цю упаковку, як я бачу. Ну, типу, буквально дивіться, як інструкцію упаковку запхали, це кумедно виглядає. Хоча, може, це усіх бустер паків. Так, ой, не бустер, а стартер паків, треба буде в знайомого спитати, да? Бо в мене стартер від Hasbro був тільки з Дранзером. І так, момент істини. Дістаємо деталі. Так, упаковка основна в сторону. Пакетик з деталями і Leon Claw. Вот. Leon Claw до нас дуже, дуже довго завозили, хоча це один із беїв першої хвилі. Тобто це частина першої хвилі, і його завезли до нас так пізно. О, до речі, цікавий факт. У нього чомусь тут деталі, бачите, обидві деталі в одному пакетику, а не в окремих двох. Типу, ну, типу, не поділено на секції, як це зазвичай, да? Бачите? Point, до речі, у нього не такий яскравий, як в Такаратомі. В Такаратомі він чуть-чуть яскравіше, кажу, як той, хто бачив Leon Claw від Такари вживу. Що ж, давайте витягуємо біт. Прикольний point. Мене, ну, нема що про нього сказати, бо в мене point є тільки від Hasbro, другий тільки чорний. Це теж Hasbro, просто він тепер іншого кольору. Ну і не зношений взагалі. Добре, дістаємо речі, теж п'ять шістдесят. Тут нема що сказати також. От. Добре, повоюю трохи з речетом, він тут щось бачив вилазить. І от п'ять шістдесят, я нарешті його дістав. А, що ж, я його провірив вже за кадром, ну от вам ще раз, да. Він, е, що сказати, ну він доволі тугуватий, да, типу нормальний. Е, як в Hellchain мого було. Того нормальний, да. Не так, як в цього Юнікорна, Юнікорна набагато легше йде. Далі тут також із-за того, що це стартер пак, на відміну від любого іншого набору, е, та як бустер пак, є пусковичок.
Оригінальний такий мікропусковичок. Здавалося б, що він може, але насправді цей пусковик доволі ефективний. Можете взяти навіть сюди стрічку базового пусковика і цілком юзабельно буде. Або цією стрічкою замінити стрічку базового пусковика теж цілком юзабельно було перевірено нами під час гри в рофл, та ну, воно робоче. Давайте дістанемо головний гвоздь програми цього набору. Так. Як мені його розкрити, коли все приліплено? А, ні, не все. Во. Схопився. Так. Вот. Тут не так акуратно вийшло, але окей. Добре, відкладаємо в сторону. Leon Claw. В нього є теж це покриття. І так, як я вже сказав, та Leon Claw також є це прозорої емалі покриття, яке дозволило спочатку не зношуватись металу від ударів і бути більш зносостійким, е, зносостійким, перепрошую, да? Е, і всі ці діла, да? Якось так. Доволі тугий, о, прокрутив. Значить, о, біт, все. Він зібраний. King of Beasts готовий, та? От такий бей прикольний. В цьому відео не буде яких-небудь, бо це чисто розпаковка і огляд, да, на сам вміст наборів, та, на сам вміст упаковок. От такий він гарний, прикольний. Візуально трошки відрізняється від е, оригінала Такара Томі. І так, приступаємо до зважування е, Leon Claw. Та? До речі, він дуже незвично тримається в руках, да, відчувається дуже незвично в руках. Він мені, попри те, що у мене був Steel Samurai, та, і в них один пластмасовий молот. Попри це, все рівно він дуже незвично відчувається. А, ой, вага. Забув включити їх. Так, включаємо ваги. Все, запустилось. Ох, йой, що тут таке? Так. Давайте ще раз. Ні, дійсно. <laughs> Дійсно, Leon Claw важив всього лише тридцять два грами і був при тому в свій час доволі непоганим атакером. тридцять два грами буквально, це як мій Wizard Arrow. Це дуже мало. Речі скільки важить? сім грам. Біт. Біт всього лише... Ні, теж. Тобто біт і Ratchet приблизно важить так само, як в Unicorn Sting. Вот. Це кумедно, до речі, я не очікував такого розвитку подій.
Так. Капець, не можу переключитись. Ой. А, блін, я не в ту сторону крутив. Все. Зібрав Leon Claw. В сумі він скільки важить у нас? Так, давай до камери лицем. сорок один грам. Рівно сорок один грам. Unicorn Sting ще раз для порівняння, да? сорок три грами, на два грами важче всього лише. Що ж, в принципі, в нього на два грама важче блейд, того очікувано, в певній мірі, да? От так от. Виглядає це все? Ні. Ну що сказати, я здивований вагою Leon Claw, але він все рівно, я впевнений, покаже себе в колекції гідно, як Shelter Drake у мене був. Shelter Drake, попри вагу тридцять три грами, яка зараз доволі маленькою вважається, показував себе гідно. Я вже мовчу про те, що мене здивувало, що тридцятидвограмовий Wizard Arrow, легесенький, в захисній комбінації чудово себе показував проти атакерів. Того сенс надіятися на те, що компетитивним виявиться і Leon Claw, є. Ну, а загалом я його брав більше не для гри якоїсь, да, не для компетитиву, а чисто із-за його дизайна. Ну, а ще із-за е, того, що банально він дуже схожий своєю палітрою, е, майже що повністю, на одного з моїх бакуганів в колекції, який, так сказати, став моїм талісманчиком. От. Тобто я цього Leon Claw буквально купив заради того, щоб потім наліпити йому рожевий стікер, який я попросив зробити для мене знайомого. Е, по ходу монтажа я навіть добавлю обов'язково цей стікер десь тут а, на відео, щоб ви могли побачити його, да? Як виглядає цей стікер, то все. А в результаті у нас наразі що вийшло? Наразі в мене така обновочка вийшла з е, двох оригінальних іксів, чому я дуже радий, тому що я давно їх хотів, насправді я дуже давно ці біти їхні хотів оригінальні, та? І самі блейди прикольні, я хотів їх випробувати оригінальні, потримати в руках. У мене нарешті от випала така можливість. І я радий цьому. Дуже радий. Я, ну, не знаю, типу, буквально як дитина тішусь цьому всередині, та? Хоч зараз так доволі, ну, здавалося б, стримано і спокійно говорю. Ну, це реально обновка, про яку я не шкодую, я радий, що в мене ця обновка, в принципі, з'явилась. От. Шкода, правда, що постраждала в мене по ходу е, того, як я добирався назад, і по ходу того, як е, підрізався скотч упаковочки, да? Е, що, що одна, що друга пошкодилась трошки, але це не критично, не проблема.
Е, ну, а на цьому що скажу? Загалом скажу, я задоволений. Е, брати чи не брати ці беї, діло особисто ваше. Ну, особисто я би на вашому місці, навіть якщо не оригінал, а паль, брав би їх, та? Беззаперечно. Магазин, де я купив їх, я не буду називати, я це все інформувати як-небудь не буду, бо, по-перше, за рекламу ніхто не платив. По-друге, якби, якби, ну, хоча б була б якась скидочка, то без питань. А так ні. Тобто, я повністю заплатив за них повну вартість, да, тому не бачу сенсу рекламувати магазин. Е, думаю, зрештою, люди самі знайдуть десь в себе ці беї. Плюс від міста варіюється дуже сильно, е, навіть банально від того, який саме магазин з одної мережі, варіативність товару дуже різна. Тому, да, якось так. Ну і ще раз дякую за перегляд. Е, що ж, ну а на цьому все. Е, на цьому відео добігає кінця. Всім ще раз дякую за перегляд, за увагу. І побачимось в наступному відео.